Добрий раночок. Це не день, це раночок. Бусь. Прокинулась, мились, зубки почистила, зараз Дімку завезу на працю. Поїду цією лялею перший раз. Дімка зараз її заведе, прогріє. Треба буде подоставати, бо там на половичках ще такі папірці лежать. Наклеючку оцю здерти, бо вона нам вже не надо. Боже, така і нікіця. Ми тобі колись гараж построїмо. Не будеш мерзнути. Уже хорошо. Якоби, да? Дизельок. Ган-ган-ган. Я і моя подружка. Я і моя подружка. Ми похожі, Бусі? Звісно, похожі. Гріється. <laughs> Дімка пішов ще вдіватися. Зараз поїдемо до мами, Бусі, покажемо мамі. Поїдемо ще Юрчика заберемо, бо вони сьогодні на працю втрьох ідуть, Юрчик, Діма і Влад. Та й ще дядька зранку покатаємо, дядька буде перший, кого ми покатаємо. <laughs> Але Миросик, Миросик був перший вчора, бо хлопці поїхали вперед. Мирон сів до Діми в машину, а я ззаді. Діма каже, малий питає, а де мама? А Діма каже, ззаді вагоном їде. <laughs> А він каже, ти тепер у нас дві машини? А Діма каже, та ні, то ж дідусьові відомо, то ж дідусьовина. Та й посміялися з Миросика. Дивіться, я чорна, Ляля наша чорна. Така хороша дівчинка. Я вже тут з Дімою, ми вивчили, що куди до чого. Понятно, що ми ще не все вивчили. Перший раз катаюся в нашій машині. По відчуттях, як на татовій Ауді, але вище. Але вище. М'якше, ніж на вагончику. Я вам все розкажу. Все, їдемо до мами Лени. Правда, наші дороги — це щось. Так, перестеліть район дорогу, ми машину купили, пожалуйста. Спасибо. Все, ми вже мамулі пофасталися.
Там оця
Квіточка така наша.
якась грушка давніше була, там вона ж фірма така стояла.
Тіпі-тіпі. Все, ми йдемо кавувати. А в магазині палять, дивіться. Молодці, молодці. Ліля, мама казала тобі, що ми машину купили? Не казала, да? Що ти облизуєшся? Доброго ранку. Ми й тебе покатаємо. Я вже всіх маю катати. Дам прицеп чіпляти, щоб всі вмістилися, бо я вже стільком <laughs> наобіцяла покатати. Руя думає, хто це? Хто це до нього приїхав? <laughs> Добрий день!
Вітаємо!
Спасибо! Сідай, ми тебе покатаємо.
Рукать.
Та не матюкайтеся!
Добрий день. Я вас вітаю, хай служить, служить.
Спасибо, дядько, спасибо! Пік. Ну що, Бусі, не такий страшний вовк, як його малюють. Я вже приїхала. <laughs> Звісно, це не вагося. Може, я до вагончика просто привикла дуже. Але ген-ген тут, звісно, на гашетку ту як наступаєш, та й воно відчувається. Так, що там? Миросик спить, спить. Доросла самостійна дитина спить. Кажу, Мирончик, я везу папу на роботу. Кажу, будеш спатки чи увімкнути тобі мультики? Він каже, я посплю, а потім буду дивитись мультики. Дивіться мультики. Добрий ранок, синуль. Мама вже на машині їздила. Представляєш? Представляєш? Каже, добрий ранок.
Добрий ранок. Мам, ми не їдемо в садик.
Не їдемо в садик, сьогодні вихідний.
Ура! Ми не їдемо в садик.
Світла немає уже. Треба буде навозити дров, бо Дімчика сьогодні знов цілий день не буде вдома. Ой, хто це там? Добрий день, добрий день. Навозити дров і підготовити все, бо десь через годинку, мені здається, світло буде. Сьогодні день народження в моїх сестер, в Інусі, донька тьоті Ніни. То я вже лягати лягаю, зайчик.
Лягай, лягай.
То я вже зателефонувала і привітала Інусю.
Укриваю.
Укривайтеся, все, дякую, моє сонечко, і ти вкривайся. І в Софійки наш день народження.
Мам, укривай.
Ну мені диви, я ж тепло вдіта, синочка, це ти голенький, а я тепло вдіта. І в Софійки день народження, то ми Софійку потім поїдемо, привітаємо особисто.
Укривай.
Да, Миросик?
Мама, у мене вчора було день народження.
Да, в червні. Друзі, як вам така зміна обстановки? <laughs> Я вже в шапці наділася, увімкнула в котельні світло, щоб розуміти, що я буду розпалювати, щоб, не дай Боже, світла не стало. Око щось сіпається. Откриваємо двері, іду дивлюся, звідки носити дрова, чи з цього сарая, чи з того подвіра. О, котики. У нас коти з усього села позбігалися. Так, добре. <laughs> Вже треба возити дрова звідти. Так, Бусі. Пам'ятаєте історію, як я, будучи на восьмому місяці? Що? Привіт! То хто? Подивіться. Воно стоїть, дивиться на мене. Що ти дивишся? В общем, як я була на восьмому місяці вагітності і провалилася ось цьому сарайові у яму. В дуже глибоку яму.
А десь е, пару тижнів тому, отут я набрала дрова в цьому сарайові і бусі. Я вам не знаю, зуб не дам, але слово даю. Мене хтось держав за ногу. Я набирала дрова на тачку, вилізла отак трошки вище, накладала, накладала. Потім вже поняла, що тачка повна, розвертаюся, правою ногою ступаю, ліву підіймаю, а я не йду. Я не ступаю, мене щось держить, мене щось тримало. <laughs> І я впала на тачку, з тачки на землю, перевернулась тачка з тими дровами. У мене тако синяк, лікоть стисала, а впала коло пенька і сокира там коло добеньки. В общем, і, і не плакала. Мені було больно, да, все, але я була така зла, що це мене хтось тримав за ногу, ну чого б я собі впала отако просто. Бо я Оля, ну може, да. Бо я ходяче нещастя, ну може. Але мене хтось тримав за ногу. Де наша тачка? Киця, привіт, ти чия? Дивіться. Живе у Мирона в хаті. Заходь, живи в будку, тут все одно е, Кузя не живе. Заходь, я розрішаю. Я тобі воно їсти сиплю, це ти їсиш, да, оту всю їжу. Кицюня, кс-кс-кс. Іди їж, мені не шкода. І можеш в будці жити, я дозволяю. Взяла в Діми рукавиці Буся, вони щось такі крепкі. Нацокаю на розпал. Горить. Олечка молодець. Зараз висипаю цю тацю дровцят і ще дві привезу, а може й три. Я вже розпалила бусі, вже й ходила раз, підкладала. Миросик поснідав, думаю, розкажу ж вам історію про Олю і машини. <laughs> Оля і автомобілі. Коли ми подружилися. Мені здається, що я ніби таку історію розповідала, але якщо у вас пам'ять така, як у мене, то слухайте ще раз. Я навчилася їздити дуже рано на машині. Мене вчив і брат Богдан, і тато. Це був Жигуль сімерка, двадцять один нуль сім Лада, Синенка. Ну таке. От мені здається, що вчитись на машині треба саме на Жигульові. <laughs> На механіці, як воно стартує, як ото газ, сцепляння, тормоз. Я вже на механіці, я вам клянуся, я забула, як на механіці їздити. Мені зараз автомат і все, і більше нічого. Ми з Дімою навіть сварились з цього приводу, бо він хотів механіку, я автомат, але Діма мені вступив, і Ляля наша на автоматі. Потім, після Жигуля, е, я їздила на папиному робочому полонезі. Це такий машинка така, пікап з кузовом такий у нього, в общем, теж соображаю в цих машинах.
Е, і, і що? Вона була дізельок, на неї було легко їздити. Е, потім теж коробка механіка. Жигуль механіка, Полонез механіка, потім знову ж таки у папи з мамою з'явилася Audi А шість. На неї я їздила. Да, ще й прав не було. Оце ж я їздила, це я просто по селі, там покататися по полі, вчилась їздити. А на Audi теж я їздила. Е, була теж на механіці вона. Потім я здала на права в Полтаві. У мене вже були права, у папи була робоча машина Nissan Terrano. То я Нісаном вже ганяла, теж механіка. Це всі були механіки до вагона. Я на Нісанові ганяла по клубах, дискотеках, по барах, вночі гасала, всіх возила, була Оля маршрутка. А потім уже е, Нісанчика продали, лишилося в тата тільки Audi А шість. І це період, коли ми з Дімою одружилися, ми жили в батьків. Е, зрозуміло, що ми нова сім'я, треба будинок, треба машинка. А ми в пріоритет поставили, що треба спочатку зробити ремонт в хаті і перейти жити тут, бо ми жили з батьками. Відповідно, живемо з батьками, нам треба кудись під'їхати. Ми просили у папи Ауді, чи папа нас завозив, забирав. І оце отак було. Живемо з батьками, <laughs> користуємося їхнім автомобілем, бо ми маленькі, у нас свого нема. Потім папа поставив питання, що Ауді вже старенька, треба щось папі поновлювати. І папа продає Ауді якраз Бусі. Я на дев'ятому місяці вагітності за два тижні до народження Миросика папа продає Ауді, а вже було домовлено, що ми народжувати будемо в Умані. І я така кажу мамі, що пристав, зараз папа продає машину, ще не купує нову, і я народжую, і чи ми <laughs> на таксі їдемо в Умань. В общем, Богдан лишив, забрав Ауді, продав папину Ауді, лишив нам свою Б М В, сказав їздити обережно. Я пам'ятаю, ми їхали так помалесенько все вранці, ж Б М В занижена така, я з тим пузякою. І, а, і того ж Богдан сказав, що це вам підстраховка, якщо Оля почне народжувати, то бехою на Умань. Ой, слава Богу, що Миросик дотерпів, і ми їхали на Б М В. І Богдан пригнав папі з Одеси вагончика. Ми всі в нього закохалися, бо він здоровенний, Mitsubishi Pajero вагон, бо воно здорове. Автомат, зрозуміло, що вагітна я не їздила на ньому. Я вже за нього сіла в бусі осінню, як Миросику був рочок, мабуть, вперше я, да, в перший рік Мирона я на машині, тобто я всю вагітність, на дев'ятому місяці, на восьмому я ще на Ауді їздила в Саврань полульожа.
Це вже був крайній раз, коли я їздила на машині, і я, мабуть, рік, а може й півтора взагалі на машині не їздила. Тобто теж таке було, знаєте, перший раз, перший клас в мене було після Миросика. А тоді, коли я сіла в вагон, що це автомат, це як... А, я ще на мопеді Honda Dio їздила. От машина автомат – це мопед. Газ, тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз. Все, там мозгів не треба. Ну, клепку, клепку мати бажано. І на вагосику що ж це? Почалася війна. Папа пішов на війну, зрозуміло, що я маму скрізь. Папа пішов, Богдан пішов, Діма пішов, і все. І добре, що Оля їздова, Оля вміла їздити, і ми цим вагоном з мамою <laughs> на поле, з поля, в Саврань, з Саврані, куди нам надо, на Умань, на Гайворон, на Одесу я й ганяла нею. Правда, мене там зустрічали. І на вагоні мало небагато я їздила з весни двадцять другого року, бусь, по вчорашній день. Ну, зрозуміло, що я ще на ньому поїздю, я його так люблю. Це мій друг. Якщо Ляля – це подружка, а вагон – це мій друг. Він бідний там і <laughs> намучився зі мною. Я йому тільки два рази колесо пробивала. І то на один місяць. Я ні разу в житті не пробивала колесо ні на одній з цих машин, яку я вам перечислила. Да, раз Нісану дверку вгнула. Ну, то було нечаянно і зимою. Е, а так, оце один-два рази, що я пробила вагосику у мами на подвір'ї, шурупа загнала і на полі панську акацію таку зловила. Але з тою акацією я поїхала до однокласника в сусіднє село на С Т О, там її достали, колесо все зробили, і, і так воно і так скоренько все було. І зараз ми вагосика заженемо на моєчку, на хімчистку, подивимося до всього, щоб е, завести назад, поставити мамі з татом гаражик, щоб він нас відкатав, подякувати йому. Я не знаю, знаєте, це так, не то, що я йому зраджую, але я його так люблю. У мене машини – це як члени родини, я вам клянуся. Я до них дуже серйозно відношуся, що це ж машина. Якщо, не дай божечку, щось зламається, в мене немає настроєння, зразу мені так шкода, я так переживаю, я дуже хвилююся, коли в машинки щось ламається. Тому тепер є Ляля. Є ляля, є хата, є в хаті, є машина. Так просто сталося. Ми жили тоді з батьками і зрозуміло, що хотілося зробити ремонт, швидше перейти у свій будинок. Але почалася війна, і в пріоритеті було так, скоріше закінчити ремонт. І толку було б купувати машину нам, що якби була можливість купити на той час машину, сенс, щоб вагон стояв у гаражі, а якась наша машинка в нас на подвір'ї, і я один їздовий.
<laughs> І я б з цієї машини пересідала в ту, і три роки вагон би стояв і тільки чекав, коли папа приїжджав. Коли машина довго стоїть, це теж ненормально. Ось бе ем ве ікс п'ять мого брата стоїть. Машинка просто стоїть. Машина для того, щоб на неї їздити. А так просто все, прийшов час, що Діма вже вдома, і ми взяли машину. Бо ми тепер будемо їздити сюди, дай Боже, вже закінчиться війна, і поскоріше, і Вагося дочекається папу. Може, там щось папа собі з мамою оновлять, щось подумають, але факт тому, що у нас є тепер лялька. Я, я не знаю, я, я досі не вірю. Є, є. Я її так ждала, Бусі. На двадцять років моєму брату батьки подарували машину. бе ем ве, не пам'ятаю яку, купеха. Красунечка така. Я така стою, папа ж її з братом пригнали. З Івано-Франківська, не буду брехати, не пам'ятаю, Чортків, туди, десь туди, десь туди вони їздили. Я така стою, радуюся за брата, це брату двадцять, мені вісімнадцять, здається, на ту пору було вже, ніби так. І папа такий мене обнімає і каже: доця, ми тобі на двадцять років теж машину купимо. І я так ждала тих двадцяти років. На той момент я собі хотіла Volkswagen Жука, маленького, невеличкого. Жук, гольф, да, гольф. Жук, не знаю, що жук на нього казала, гольф. Е, і тут що? тринадцятий рік Революція Гідності, чотирнадцятий війна, все починається, долар скочив, ми не розуміємо, що де завтра, яка вже машина, і на що вона мені, як я ще навчаюся. Богданові подарували машину, він вже був на роботі, відповідно, він міг її сам заправити. Я ще була студенткою, двадцять років, Полтава, п'ятий курс, яка машина? В общем, перший рік, другий рік, третій, приїжджаю вже в село, я тут вже в Саврані, треба їхати, я беру папине, мамине Ауді, ганяю на Ауді, потім весілля, зрозуміло, що знову машину не беремо, бо, бо весілля, потім Миросика родила отак, отак, одним за другим, і мені двадцять дев'ять років. Бусі <laughs> дев'ять років я чекала на не свою, це наша, на нашу машинку. На нашу машинку. Зараз це наша. А потім заробимо, купимо ще і мені, і Дімі робочу, а це буде сімейна, а то буде моя. <laughs> Ну, бо я мама, мені дитину в садик, потім в школу, на грудки якісь. А може я блогом зароблю, бусі, у мене буде підписників стільки, що я всі машини покупляю, дай Бог. Дай Бог, щоб так було. Щоб я спромоглася і, і могла не тільки, щоб Діма е, купляв, а я. Да, Бусі? Ну так же ж. Отака от історія на десять хвилинок вам, Бусі. Оля і автомобілі. Бібіка. Я їй дала вже кличку, не знаю чого, от вона, я до неї бусила-бусила, ви мої бусі, а вона моя ляля. Вона моя ляля, вона моя подружка. Вагончик, це кореш, бусі. Я от іду, везла дрова, стоїть Вагося, стоїть ляля.
І вагон такий, як вагон, того його і звуть вагон. А вона така манюня, але коли вагося вийде з подвір'я, то вона теж така буде, вона широка, велика така. А тепла така, бусі, тепла, все з підігрівом, кермо з підігрівом, сидіння з підігрівом. Ми зараз, я ще напалю добренько, і ми поїдемо, е, купимо якісь, е, не знаю, щоб, ну, хочу подарувати гроші Софійці, але якусь гарну коробку цукерок чи що, то, в общем, е, поїдемо в сусіднє село, прокатаю маму. Я маму і спереді садила, і ззаді садила. <laughs> З усіх сторін. Не знаю. Мама її полюбила, бо вона нагадує Ауді. Там дерев'яні оці вставочки, всі, німецька машина. То вона така по салону, по затишку, як Ауді була у нас, у батьків. То мамі вона сподобалась. Що? Все, Бусі, я десять хвилин говорила, там, напевно, вже й в котлі вигоріло. Все, bon voyage. Вділа жилетку. Бо в бібіки там місця трошки менше, ніж в вагоні. І мені хочеться подивитися по кнопках все, а в куртці я як ведмідь косолапий. Так що їду в жилетці, не замерзну. Пішли за стіл, а, а води. Софійка, даси йому води? Так. Бусі, ми на місці. Ось ця торбинка, за яку я казала, це козакові буде тако. Через плече. І отак вона йому буде. Прекрасно. А зірку зробимо. Боже, у вас тут так новорічно. Ми вже їмо. Хазяйка наготувала, мамуся. Наготувала.
Собі хоч олії що-небудь.
Я компот.
Не допила.
Софійка, давай з нами компоту.
Не допила.
Бусь. Ну, отакого вже я вам скажу, по рівній дорожки, та й можна вам і зняти. Так м'ягенько йде. Я на фоні двох ялинок. То достань ногу. Дивіться, за страху.
Мама, я не можу достати ногу.
А на що ти туди ногу сунув? О, бачиш, я тебе врятувала думками. Що за кашель? Бусі. Приїхали від Софійки, пообідали, привітали дитину.
Воду.
Я підкинула в котел, так що не вигоріло. Я вам хочу сказати, нормально, ми недовго були. А це, думаю, що в чотири години не стане світла. Чи перемикати на ага, генератор, чи вже не, не підкидати більше.
Мама, ти на мене. Пап, мама, вот так роби на мене.
Я ж, ну знімаю, знімаю. Ой Боже, ой Боже, як гарно. Але думаю, що перемкнути, буде дворі мороз, Бусі, щоб хата не замерзла і ми в цій хаті разом взяти. Е, що, сьогодні світло оце зранку не було, зараз вимкнуть, а завтра неділя. Тиждень тому у неділю цілий день було світло. То побачимо, що буде завтра, бо сьогодні мій майстер Марина мені так і...
Ти хочу. Воду хочу, мам.
Давай, сідай за стіл, будемо малювати. Не відписали, що я їхала до неї на е, фарбування, то може завтра. Так що, Бусі, якщо я їду завтра на фарбування, то ви їдете разом зі мною.
Да? Чи що? Чи зробити вам вихідний? Я побачу. Я побачу по своєму настрою. Все, тоді що, Буся? До нових зустрічей. <laughs> Кіно-серіал Зава продовжується. Залишайтеся з нами. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, коментуйте. Дивіться, ви ж бачите, що я всім-всім-всім відписую на коментарі. Моя дитина шалена. Ну, що тоді? На цій гарній, крикливій ноті з моїм Мироном ми вам кажемо до поба...
А?
До поба.
Дай буде, дай буде.
До побачення, Бусі. Все, цілую вас.